Вітаю вас, малята! Давайте разом всі привітаємося! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Дітки, а давайте зараз ми послухаємо вірш Катерини Перелісної «Вітер взяв сопілку в руки». Почнімо. Уважно всі слухаємо. Вітер взяв сопілку в руки, ду-ду-ду, хто зі мною потанцює? У саду захиталися жоржини, може й ми, тільки ти нас над землею підійми. Шкода часу, вітер каже, підіймать, видно, нам не доведеться танцювать. Тут як зірвуться листочки із дубка, із вербички, із берези, із клинка, як закрутяться у танці угорі, і низенько над землею у дворі. Вітер кинувся за ними, ой ду-ду, от хто вміє танцювати до ладу. А чи знаєте ви, як шумить вітер? Давайте всі разом послухаємо шум вітру. Уважно слухали? Скажіть, як виє вітер? У, а можете голосніше? У, а тепер тихше. У, молодці, дуже добре у вас виходить. А як шумлять листочки? Ш. А тепер голосніше. Ш. Я знала, що ви впораєтесь з цим завданням. Діти, а як ви гадаєте, вітер це добре чи погано? Давайте разом з вами зіграємо в гру, яка називається «Вітер добре, вітер погано». Малята, подивіться на картинку, що на ній зображено? Так, це повітряний змій. Його запускають малята. А як ви вважаєте, вітер це добре для повітряного змія чи погано? Так, малята, це добре, бо без вітру він не зможе літати. Наступна картинка. Що на ній зображено?
Так, машина, біля якої впало дерево. А чому воно впало? А тому, що дмухав сильний вітер і повалив це дерево. Як ви гадаєте, це добре чи погано? Так, це погано. Що ви бачите на цій картинці? Так, це випрані речі. Як вважаєте, вітер це добре чи погано для речей? Це добре, бо завдяки вітру вони швидше висохнуть. Малята, скажіть, хто танцював у саду? Так, вітер, правильно. А з листочками яких дерев танцював вітер? З листочками дубків, берез та кленів. Все вірно. Давайте з вами візьмемо осінній листочок та подмухаємо на нього. Ось так. Дивіться, який гарний в нього виходить таночок. А який таночок виходить у ваших листочків? Малята, а про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, про вітер. Давайте наостанок з вами промовимо чистомовки. Повторюйте за мною. Бі-бі-бі, вітер виє у трубі, ру-ру-ру, вже немає вітру. Як же гарно ви, малята, впоралися. Завчіть ці чистомовки та промовляйте разом з батьками удома. До зустрічі!